Всім доброго ранку! Сьогодні у нас на сніданок млинці. Отакі я сьогодні зробила, тільки закінчила і будемо снідати зі сметанкою і з, зі згущеним молоком. Така класика. Тут. А ви любите млинці? Напишіть. Я ще люблю з начинкою такою курячою. Сир, курка. Таке люблю ще дуже. І зі сметанкою. Так, сьогодні неділя, і ми сьогодні з подругою вирішили погуляти, тому що такий сонячний день, такий гарний. І ми зайшли в Челентано пообідати. Дивіться, яке сьогодні гарне небо. Така золота осінь. Чудово. От, що ми замовили в Челентано? Перший раз пробуємо свиніна, запечена з картоплею і якийсь там соус. Кажуть, що смачно. Я блогера дівчину дивилась, вона тут замовляла і не раз цю страву. Ну, зараз спробуємо. Ну і такі, зараз, <laughs> тут відсвічують. Отак. Млинці пола. Я вже брала тут їх. Мені вони подобаються, вони з куркою і грибами, якщо не помиляюсь. Такий теж смачний соус. І також у нас буде такий гарний обід сьогодні. Побалуємо. <laughs> А потім, а потім буде десерт. От і Іра в променях світла, так? Так гарно.
О, отлично.
Так, а це свинина. Ось така тарілка велика. Вау! Так. Смачно виглядає, особливо м'яско. Я люблю це. В обід це гарно. Так, поїли ми ці страви, які я вам показувала, дуже смачні. Мені сподобалась свинина, вона дійсно така м'яка, соковита, і картопля, і соус, все добре. І, ну, і млинці теж дуже, дуже смачні, ніжні, тому рекомендую в Челентано ці страви. А зараз ми замовили десерти. Дивіться, яка краса. Тут у нас меренговий рулет з морозивом і вішнею. Отакий. Дуже чудово виглядає. Отак. І липовий чай. Так захотілося мені липового чаю з медом. Це така класика. Я дуже люблю аромат ліпи самої, тому буде смачно. Ну і у нас отакі гарні чашки. Такі яскраві.
Спробуємо меренговий рулет. Виглядає дуже апетитно. Ой, там в каком-то костюмі. Гля. А ну, пішли побі-, поб-, подивимося. Такі всі цікаві. Ну, це Харі Крішна. Я вже вам знімала це раніше. От от это. О. Такі цікаві люди ходять. В центрі міста ми побачили таку цікаву осінню локацію. Ну, як ми пройдемо мимо? До речі, ми тут були не одні, тут і інші люди фотографувалися. Така осіння композиція. Ну, дивіться, яке тут гарне дзеркало з осіннім декором. О, тут жінка туди-сюди ходить, не дає мені зняти. Туди-сюди. От іменно зараз потрібно було пройти. <laughs> Це кафе Airflow. Тут завжди класно, завжди такі круті локації придумують. Молодці. Дякую їм за те, що прикрашають наше місто. Ну і наостанок покажу вам наше вечірнє місто Запоріжжя, як тут гарно ввечері. Цього разу таке маленьке відео у нас вийшло, але нічого. Далі буде більше. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за коментарі, лайки, підписку. До наступних відео всім. Па-па!